Вітаю на моєму каналі. Пропоную невелике відео стосовно підв'язки винограду, а саме матеріалів для підв'язки та інструменту. Більше це буде як невеликий огляд. У зв'язку зі вступом більшої кількості посаджених у мене кущів винограду в повне плодоношення, а відповідно і збільшення кількості підв'язок та обробок винограднику, довелося цього року докупити деякі засоби особистого захисту та інструменти. Конкретно сьогодні мова піде про степлер для підв'язки рослин або тапенер. Все-таки як не крути, але при збільшенні обсягів доводиться пришвидшувати та спрощувати деякі процеси на винограднику, зокрема й підв'язку. Раніше все робив вручну. На початку заняття виноградарством використовував для підв'язки багаторазовий ПВХ кембрик. І коли кількість кущів була невелика, то мене цілком задовольняли ці підв'язки. Одна біда, доводилося потім їх розв'язувати, що займало купу часу. Особливо, коли ще й потрібно було заготовляти лозу для саджанців. Поступово перейшов на використання ПВХ кембрику для підв'язки багаторічної деревини на виноградних кущах та плодових стрілок, а також підв'язки на останній проволоці молодих пагонів, де необхідна була підсилена міцність, так як зі звисаючим приростом, а також підтягування молодих пагонів до другої проволоки, якщо вони росли кудись вбік або з-під низу. Ще використовую ПВХ кембрик для додаткової фіксації великих грон та грон на сортах винограду, які схильні до перелому гребня ніжки, як, наприклад, преображення. В інших випадках почав використовувати для підв'язки одноразові проволоки в паперовій оболонці. А останні роки взагалі перейшов на підручні матеріали – мотузочки, мотузочки зі старих простирадл і тому подібне. Загалом до підвищеного часу, який доводиться затрачати на підв'язку, роблячи все вручну, доводиться ще й тратити час на підготовку підв'язочного матеріалу. Минулого року, дотягнувши до кінця підв'язки, вирішив, що якщо раптом доживу до наступного виноградного сезону, то придбаю собі хоч найпростіший тапенер, щоб трохи розгрузити себе. І в тому числі пришвидшити саму роботу, бо іноді доводиться виходити підв'язувати невдовзі після обробки винограднику. І знаходитися там довго тоді не дуже хочеться. Отже, придбав ось такий степлер для підв'язки. Не зовсім, правда, найпростіший, але й не такий, як би хотілося. Бо японський тапенер зараз коштує більше 2000 гривень. Тож вирішив все-таки трохи зекономити і купити копію на якусь з останніх моделей японців. Чи варто було це робити, покаже час.
Просто зіткнувся з ситуацією, що при збільшенні об'єму робіт ресурсу китайських інструментів, якого раніше цілком було достатньо для мене, вже не вистачає. Так, користувався одним китайським секатором, який продається від іспанської, здається, фірми. Його без проблем раніше вистачало мені на сезон. Зараз же за кілька тижнів активної роботи він вже починає розчапуватися. Доводиться його підлагоджувати, точити, ручки, що облазять з нього і тому подібне. Коли він розвалиться, то вже буду купувати все-таки щось з професійного інструменту, хоч і коштує в декілька разів дорожче. А чи буде вистачати мені ресурсу цього тапенера, це звичайно питання. Сподіваюсь, що хоча б на сезон його вистачить. Тепер до самого тапенера. Називається він, як можете бачити, My Garden Pro. Індекс 292-1. Фірма зареєстрована в Естонії. Де їх роблять насправді, я не знаю. На коробці написів про це немає. А решта мої припущення, які я не буду озвучувати, щоб не прилетіли раптом скарги. Прийшов у фірмовій коробці. Є написи естонською та українською мовами. В комплекті запасний ніж та невеликий рулон стрічки. Незважаючи на відносно невелику ціну порівняно з японськими тапенерами, відразливого враження не викликає. Як на мене, зовсім не важкий. Пластикові деталі приємні на дотик. Елементи, які відкриваються з металічними осями. Лента також заправляється дуже просто. Купив додаткову ПВХ-ленту в 150 мікрон, поки що 10 рулонів. А там побачимо, як вона буде з ним працювати, наскільки її вистачає, і далі вже буде видно, скільки їй насправді потрібно. Також купив скоби. Скоби от такі собі. Лаку пожаліли, але наче не зажовує поки що. Якщо все-таки буде жувати, то доведеться купити скоби від оригінального тапенера Max. Механізм перезарядки скоб не вилітає, як у старих моделях, завантажується зверху спереду. Працює ось так. Перше натискання, захоплюється лента. Друге натискання, охоплюється лентою те, що хочете підв'язати, скріплюється скобою і відрізається. Лезо приховане, менше шансів його пошкодити. Натискання доволі легке. Наскільки я знаю, у перших моделях тапенерів та їх копіях треба було регулювати силу натиску, щоб було захоплення підв'язочної ленти, а не відстріл скоби. В даному екземплярі перше натискання чітко йде захоплення, далі не жметься. Друге натискання – скріплення і обрізка ленти.
Як висновок, враження від даного степлера поки що доволі позитивні. Очікував гіршого. А який насправді у нього ресурс, тут вже тільки час покаже. Може, трапиться та сама штука, як із секатором, який раніше мене задовольняв. Я просто купував новий кожні 2 сезони. Але поки що тапенер працює нормально. Наразі все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Буду вдячний цікавим коментарям. До побачення.